Дорогі мої підписники і гості мого каналу. Залишилося в мене от стільки цвітної капусти. І що я вирішила приготувати? Оладки. Всі інгредієнти я вже приготувала. Залишилося мені подрібнити цю капусту. Вирішила на терці. Бачите, так гарно подрібнилася вона. Тепер що я роблю? Тут десь, напевно, 70 грамів водички тепленької і пів чайної ложечки соди погашу у водичці. Поки сода гаситься, додаватиму сюди 2 яйця, часничок, зелена цибулька, кріп, водичку зі содою, його борошна, приблизно отак одну ложку столову з вершечком і другу. Цвітна капуста то є клітковина, але я ще даю клітковину з насіння амаранту. От я вам показую, як виглядає одну ложечку столову і ще одненьку дам. Це корисно дуже. Перець, все до смаку довожу. І сіль. І зараз все це перемішаю. Така консистенція вийшла. І я залишаю буквально на хвилин 10, щоб всі інгредієнти подружилися.